Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того дня Ісус вийшов з дому і сів біля моря. І зібралися біля нього численні натовпи, так що йому довелось увійти і сісти у човен, а всі люди стояли на березі. І він багато розповідав їм притчами, кажучи: «Ось вийшов сіяч сіяти, і коли сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи та поз'їдали його. Інше впало на кам'янистий ґрунт, де не мало багато землі, і швидко зійшло, бо не мало глибокої землі. А як піднялося сонце, зів'яло і, не маючи кореня, засохло. Інше впало в терня, а терня виросло і заглушило його. А інше впало на добру землю і давало плід. Одне в сто, одне в шістдесят, одне в тридцять разів. Хто має вуха, нехай слухає». Підійшовши, учні запитали його: «Чому ти говориш до них притчами?» А він у відповідь сказав їм: «Бо вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Адже хто має, тому дасться і отримає понад міру. А хто не має, то й те, що має, буде забране від нього. Я тому говорю до них притчами, що, дивлячись, вони не бачать, а слухаючи, не чують і не розуміють. І збувається щодо них пророцтво Ісаї, в якому говориться: «Слухом будете чути, та не зрозумієте, і, вдивляючись, будете дивитися, та не побачите. Адже серце цього роду ожиріло, і вухами тяжко чують, і очі свої замружили, аби не побачити очима і не почути вухами. Та й серцем не зрозуміти і не навернутися, щоб я зцілив їх. Ваші ж очі блаженні, бо бачать, і ваші вуха, бо чують. Воістину кажу вам, що багато пророків і праведників бажали побачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути хотіли те, що ви чуєте, але не почули. Отже, послухайте притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово царства та не розуміє, Приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і відразу з радістю його приймає, але не маючи в собі кореня, він є нестійкий, і коли настають страждання або переслідування за слово, він відразу спокушується. Посіяне на тернях – це той, хто слухає слово, але клопоти світу та зваба багатства заглушають те слово, і воно стає без плоду. А посіяне в добру землю – це той, хто слухає слово і розуміє, той, який видає плід і приносить один у сто разів, інший у шістдесят, ще інший у тридцять. Слово Господнє. Присядьте, будь ласка. Хто хоч трошки цікавився грецькою філософією, то міг би помітити одну таку цікаву річ, що вона нас чи на той час, чи протягом цього всього часу заохочувала до того, щоб тільки бачити, тобто тільки дивитися і сприймати те, що бачиш. І це було якби таким основним правилом. Сьогодні, коли ми чуємо цю притчу про сіяча, а ми будемо протягом багатьох тижнів слухати різні притчі. Ось це про кукіль, це про гірчичне зерно, це про перлу, ось, про невод, про закваску, закопаний скарб. Це оті притчі, які ми будемо чути протягом, протягом цього, цих, цих наступних тижнів. І сьогодні, так я вже сказав, ми чуємо про сіяча. І протягом цього фрагменту, який ми слухали, багато разів Ісус Христос говорить про те, да, бачити і чути. Тобто побачити і почути. Але для нас, людей двадцять першого століття, ми більш налаштовані дивитися. Ми залипаємо, засідаємо, не знаю, в інтернеті, не вилазимо з тих новин, постійно в телеграмі цей, цей, цей список, Ось, одні новини, другі, треті, і постійно, постійно, постійно зранку до вечора. Ось, як не в інтернеті, то, то вайбери, як не вайбери, то, е, то в телебаченні, то радіо, і постійно, постійно в цих новинах сидимо і думаємо, що, е, що надивлячись, е, наслухаючись, ми будемо контролювати всю цю ситуацію. Абсолютно ні. Не від тебе залежить, чи зараз ця бомба впаде в наш храм, чи, чи, чи не впаде. Не від тебе і не від мене залежить. Я багато разів вже над цим роздумував. Ось. Чому вона падає саме там, чому в іншому місці? Це велика таємниця. Я не дам вам відповіді. Але одне знаю. Одне знаю, що е, від слухання народжується е, віра. Від слухання Слова Божого. І тому євреї постійно, а, ми, ми наголошуємо, тому що євреї це наголошують по сьогоднішній день. Шма, Шема Ізраїль, Шма Ізраїль, слухай Ізраїлю, а потім вже йдуть, йдуть ці всі, ці всі інші заповіді. І тому сьогодні, перед тим, як ми будемо розмірковувати, де я е, можу себе побачити е, в е, цих е, в кам'янистому ґрунті, чи там жизному ґрунті, чи якомусь іншому, дуже важливо подивитися на те, ким є Бог саме в цій ситуації. В цій ситуації, в якій ми почули. Тобто цей фрагмент ми почули, і тепер ми можемо подивитися, який є Бог. І що ми бачимо? Що Бог сьогодні є, займається марнотратством. В якому сенсі цього слова? В тому, що Він сіє постійно. Відколи зачалось твоє життя і по сьогоднішній день, скільки, стільки, скільки ти прожив, Бог займається марнотратством. Тобто Він сіє в твоє життя. Тобто постійно дає, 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 дає е, е, себе, дає слово і так далі. Тобто, не дивлячись, який ґрунт, він сіє. А твій ґрунт може бути різний. Ми вже настільки е, втоптали собі певні стежки і далі топчемо їх. Да? Не знаю, чи ви зустрічались з таким чи ні. Є е, спеціально такий прилад, який трамбує, займається трамбовкою. Да? Бетон, щоб добре стояв, є вібратор спеціальний, він трамбує. Ще раніше, коли не були цих механічних вібраторів, ось, то були такі спеціальні трамбовки, щоб втрамбовувати. І отак ми, ми цим займаємося все життя. А Бог, знаючи, що там є тверде серце, кам'янисте, до якого важко достукати, займається марнотратством. Тобто сіє, сіє, сіє. А? Ось. І, а ми ж не є такі, як Бог. Ми ж, розумієте, ми якщо сіємо, а ми часто сіємо що? Звер... Якусь увагу по відношенню до інших, щось зробимо доброго, і ми очікуємо, щоб ти відразу нам це відплатив. Знову ж таки, увагою, словом, любов'ю і іншими речами. Тобто я даю і відразу очікую відповідь. Якщо немає цієї відповіді, то як ця маленька дитина, я починаю топати ножками, злоститись, нервуватися, психувати, ось, гніватися, бунтуватись, нарікати і так далі. Ось. І це наша дійсність. І ми так, так, і ми так живемо. Ось. Тому сьогодні, коли дивимося на Бога, той, який займається, як вже було сказано, цим марнотратством, він не дивиться на те, чи ти сьогодні даси відповідь на сто процентів, чи даси на шістдесят, чи на тридцять. Він на це не дивиться. Він продовжує сіяти. Ось, і, і, тому що Бог є щедрий, тому що Бог, Бог є той, якому е, залежить на те, щоб ти був, був щасливою людиною. Він просто що робить? Інвестує в тебе. Все. Він вкладає в тебе. Постійно. І чекає, коли ти, коли ти е, дасиш, дасиш цю, цю відповідь. Ось. І такий, такий є Бог. І тому сьогодні, коли ми слухаємо ось цього слова, то ми, власне, покликані на те, щоб почати слухати Бога. Те, що я вже сказав на самому початку, це на сьогоднішній день є найважче. Я зранку, коли слухав, як брат Вадим говорив проповідь, ось, і люди сиділи, в більшості внизу, тому що на другому поверсі трошки більш спекотно, задушно, і тому внизу сиділи. І вже так, як ми от сидимо, такі вже, вже такі, знаєте, в'ялі, ніякі. Як тільки почав якийсь приклад говорити про якісь речі, відразу проснулися. І отакими ми є. Ось, і я такий самий. Розумієте, коли, коли сідаєш, слухаєш, коли ще я був, можна сказати, по вашій стороні, але воно там багато нічого не змінилося. Тобто по вашій стороні, коли я приходив до храму, як дитина, чи там юнак, і, і, і слухав, то одна хвилина, я ще слухав, а потім відключався. Розумієте, і просипався, знаєте, коли думками? Тоді, коли всі вставали і було визнання віри. Тільки в моєму випадку було трошки по-іншому. В моєму випадку було те, що проповіді були польською мовою.
Тому що, самі розумієте, українською мовою забороняли, іншою мовою теж забороняли, і ти слухав. Там деколи вже після служби Божої святої пам'яті слуга Божий Ян Ольшанський, він вже тоді єпископ, якщо хтось не знає, він недавно помер, ось, був ординарієм Кам'янськ-Подільської дієцезії і також нашої дієцезії, аж поки папа Іван Павло Другий не зробив реструктуризацію дієцезії. Ось. То він тоді після служби Божої робив і проповідь, і катехезу, там хвилин на сорок, на п'ятдесят, а то навіть на півтора години, і тоді вже було якось більш зрозумілою мовою. Але хто залишався слухати? Той, хто був зацікавлений. А хто не був зацікавлений, служба Божа закінчилась і собі йшов. І я в тому числі був такий. Тому що нам дуже важко слухати. Ось. І тому Бог сьогодні, який приходить до нас в цьому слові, ось, він, він розуміє, він знає твоє серце, він знає, що ти переживаєш, які в тебе є думки, він знає, хто ти є насправді. А? Ось. І він цим не гіршиться. Це я можу бути згіршений, це я можу і собою, чи вами бути згіршений, а Бог не гіршиться. Тож Бог знає, хто ти є насправді. І тому дає це, дає своє слово. Що він робить? А? Зрошує тебе, а? Удобряє тебе, очищає, оре цю землю. Подивіться, що, що Бог робить. Сьогодні ми почули, почули м- Слово Боже. Да? І перше читання з книги пророка Ісая що говорить? Що Бог, е, як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, доки не напоїть землю. І так робить Бог. Тобто сіє, дає своє слово і чекає. Да? Тобто воно не вертається. Не вертається, аж поки ти не даси плоду. І тому дуже важливо, щоб, так як говорить сороковий псалом, щоб ти дозволив, щоб Бог тобі проколов твоє вухо, щоб ти почав чути. От коли відбувається хрещення, свого часу, ще коли було багато, багато хрещень в іншому місті, то я завжди використовував, наскільки, наскільки це було можливо, завжди використовував цей обряд, який називається ефата. Ефата е, е, перекладається як «відкрийся». І тоді священик що робить? Торкається уст дитини І вух дитини, для того, щоб вухами сприймала Слово Боже. Увага, сюди дивимось, не на тих, хто запізнюється. Ось. Я розумію, що жінки мають подвійну увагу, я не маю. Ось. І торкається уст для того, щоб проповідувати, щоб проголошувати. Цю найближчу неділю, наступну неділю, ми будемо мати хрещення дорослої особи. І, власне, оці всі знаки, які, які робив Ісус Христос з глухонімими, робив з сліпими, з каліками. Оце все Бог хоче робити з нами, бо ми саме є такими. В якомусь моменті Бог це зробив, тоді, коли тебе принесли до хрещення. Але Бог хоче, щоб ти зараз дозволив, щоб оці знаки, які церква робить над тобою, щоб вони проявлялися, щоб ти чув, чув Бога. А Бог, який, який, який не втомлюється промовляти до тебе. Ось. І Бог що робить? Так, як говорить шістдесят п'ятий псалом. Так? Каже, відвідуєш землю і її зрошуєш, збагачуєш її понад міру. Є різні переклади, я там пробував дивитися на різні, на різні переклади. Ось, то що робить Господь? Де проходить Бог, там пробуджується віра. І тому сьогодні, коли ми почули багатство цього слова, що Бог хоче зробити з нами? Розбудити в тобі віру. Пробудити в тобі і також і довіру. Ось. Щоби ти не залишився на тому етапі, на якому ти є. Щоби ти почав давати оці плоди. Так я вже сказав. Можливо, сто разів, можливо, шістдесят, можливо, і в тридцять разів. Тому Ісус Христос каже, хто має вуха, нехай слухає. Розумієте, слухати дуже важко. В цьому, в двадцять першому столітті, в якому ми проживаємо, дуже важко слухати. Легше якийсь пліток послухати, легше якісь новини, але тільки не Бога. Розумієте, ми е, прийшли до храму, послухали, послухали, як послухали, вийшли, і протягом тижня кого ми слухаємо? І що ми слухаємо? До кого ми звертаємось? Кого ми чуємо? Чим ми насичуємось? І тому нічого дивного, що твоє життя виглядає так, як є. Так, як виглядає. Не змінюється, нічого не міняється, і ти не даєш плодів вічного життя.
Тому сьогодні Бог запрошує тебе і мене, ось, щоб ми переживали всі наші справи з Богом. Бо питання, як ти переживаєш ці справи? Чи ти його запрошуєш? Розумієте, сьогодні ми почули на початку Євангелія, що Ісус, Ісус того дня вийшов з дому і сів біля моря. І Він не запланував, не сказав: слухайте, натовпи, я от завтра о такій годині прийду і сяду. Тобто запланую, ви прийдете і почнете слухати. Абсолютно ні. Бог сьогодні також хоче вийти і сісти там, де ти проживаєш, в твоїй квартирі, на тій лавці, де ти сидиш біля будинку, чи там, де ти будеш сьогодні перебувати, хоче просто сісти біля тебе. Сісти біля тебе, да? І, і, і зустрітися з тобою. І не тільки під час цієї служби Божої. І не тільки він є, коли ти приходиш на цю Євхаристію. Виходячи з храму, він теж там є. В твоєму житті, в твоїй дійсності. Там, де ти є. Він там є. Тільки ти його не бачиш. Тільки ти його не чуєш. Тільки ти його не переживаєш в своєму житті. Тому що там є не тільки сірка, там є бетон. Розумієте? І то такий бетон, що, що його пробити неможливо. Розумієте? І тому дуже важливо, щоб, щоб ми сьогодні збоку, як кнопочка можна натиснути. І там. Ось. Е- і тому дозволити, да, щоб Бог, Бог, е- бо Він це буде робити, незалежно від, від <laughs> твого стану. Він буде давати своє слово. Тому що йому не є байдуже твоє життя. Якби воно було байдуже, махнув би рукою і роби, що хочеш. Живи, як хочеш. Але Бог бореться за тебе. Бореться, щоб ти мав вічне життя. Не для цього Він пішов на хрест. Не для цього Він помер і воскрес. А, і вознісся на небеса, і, і, і сидить праворуч Отця, і, і дав нам Духа Святого. Але, власне, він, він це зробив для того, щоб, щоб ти мав життя. Щоб ти, так як сьогодні в другому читанні ми почули слово, яке говорить, що самі в собі стогнемо, очікуючи усиновлення та відкуплення нашого тіла. Цей стогін, він, власне, проявляється, що в нас є ця туга бути щасливою людиною, бути з Богом. У нас є це прагнення. Тому Павло, Павло е, пише до цього листа до Римлян і каже, що все людство стогне, прагне, щоб, щоб, щоб щось змінилося. А? Так як ми зараз плачемо, стогнемо від <coughs> цієї війни, а? Яка приносить стільки страждань.
Депресії, смутку. Да. Люди самі життя забирають. Бо, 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 бо стогнуть, бо кричать, бо хочуть бути щасливі. Чому? Чому це все відбувається? Тому що вони ще не зустрілися з Богом. А ти зустрівся з Богом. Ти переживаєш своє християнство так, як ти маєш його переживати. Чи ти бачиш Бога в своєму житті? Чи дозволяєш, щоб Він сидів, так як я вже сказав, біля тебе? Чи все це все поверхневе? Да? Все те, що ми говоримо, все те говоримо, не знаю. Всім, тільки не мені. Не, це не, мене не стосується. Я є віруючий, я охрещений, цього достатньо. Ні, цього недостатньо. Якщо не будеш захищати, не будеш боротися, не будеш входити в глибоку боротьбу, ось, не буде змін. Не буде змін в твоєму житті. І християнство буде все таке поверхневе. А Бог хоче, щоб ти входив в цю дійсність, свою дійсність, ці відносини, тому що вся та молитва, євхаристія, все, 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 що Бог дає, воно в першу чергу потрібно нам, не Богові. Ти не можеш Богові ані додати, ані відняти. Нічого, абсолютно. Нічого. Все, що потрібно, і сповідь, і причастя, і, і Слово Боже, і зустріч. І то зерно потрібно нам, для того, щоб мати вічне життя, для того, щоб навчитися. Тому що оце зерно, Слово Боже, яке Бог сіє, можливо, воно пробудить в тобі, що ти сьогодні в кінці кінців порозмовляєш зі своєю дружиною чи зі своїм чоловіком без нарікання, без осуду, без бунту, без якихось вимагань. В кінці кінців нормально, да, подивишся на іншу людину так, як на, на тебе дивиться Господь. Можливо, я не знаю цього. Тому слухай і дивись. Похиляйся на це слово і дозволь, щоб Ісус Христос сів біля тебе. Амінь.